Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручалися колись, чи будуть втручатися, планують втрутитись, ставити негативні програми, переклади, стяги, обміни, підміни, копіри. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є втручання у долю. У долю. Так. Ну, це було в когось в юному віці, в дитинстві. Забрали вдачу, забрали успіх, фінанси, прошуршали повністю всю долю, агресивно поставили, може, і переклад, але мені більше йде, просто зруйнували, закрили дороги на гроші. Отут. Угу. От, а зараз активно якась жінка вже, ну, тут вийшов чоловік, може бути, якщо дивляться жінки, то може вашим чоловікам активно влазять в долю. Вийшла жінка похилого віку. Дуже таку ставить програму, теж закальцовану програму, щоб не було продовження роду, щоб на розлучення, на уход, на розводять, сім'ю руйнують, і щоб не було можливості мати дітей, продовження роду. І це постійні напад такий, зроблено закальцовану негативну програму втручання у долю. Ну і мороками, аморочками впливають. Тут ще впливають До якоїсь жінки морочені програми приворотні, і щоб фінанси чоловіка йшли іншій жінці. От він має бути самотній, розлучатися іншій жінці. Перевод. Підмін долі, я так розумію, влазять. Зараз я буду чистити. Ресурс. Полюють на ресурс. Тут дуже красива жінка і дуже має чоловік, ну, тут король Пентаклів, це людина, яка знає, як заробити гроші, і дуже має стабільну, стійку психіку, спокійну нервову таку міцну систему і дуже гарно працює. Тут всі активні чакри, от те, що пов'язано з грошима і з землею. От. І от це хочуть забрати. Зараз я оце, що в дитинстві комусь робили. Це дуже юні були, ви заперечую, такий агресивний напад. Знімаю всю порчену програму, убираю. Мороки, морочки знімаю, відкриваю шляхи дороги на гроші, на продовження роду. Повертаю щасливу долю, чоловічу, жіночу. Порчені програми знімаються, убираю весь негатив. Кладовицьку маю притики, всі б, які б не робили підклади, очищаю будинок, подвір'я, квартиру, дім, двері. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, мороки, морочки знімаються повністю. Більше втручатися у сім'ю, у відносини не зможе. Всі, хто на вас позаряться, самі без нічого стануться, сили втратять, свідомість втратять, напасти більше не зможуть, відновлюються ваші шляхи, дороги легкі. Повертається все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Відновлюю стосунки, повертаю гроші. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям, і вдень, і вночі допомагайте, захищайте, оберігайте, не на мить лишайте, де буде захист міцний. Буде так.
Отак вони влазять в долю, дивляться, що є хорошого по долі. І ставлять такі програми, можуть обмінювати своє лайно, скидати негативну карму, забирати хороші долі. Так, ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може допомогти також всім, хто дивиться відео, тому, хто запитує, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи йде негатив або магічний вплив від заловки на того, хто запитує, на чоловіка і доньку, на сім'ю того, хто запитує від заловки? Да, йде. Іде. Треба чистити. І було і раніше. Тут вам вдалося очиститись. Ну, планують іще напади. Може бути навіть вживання алкоголю у чоловіка, може, вам ставлять щось, набряки, зайва вага може бути. Порчені програми є. Карта сили, башта, можуть сильні бути розлади, от коли з нічого зриви такі психічні, прям заперечую весь негатив, убираю. Весь негатив убираю, всі сльози висушую. І на доньку також нападають. Заловка, верніше, робить, да. Так. Убираю повністю весь негатив, що робить заловка, повертаю її назад. Більше втручатись не зможе. Порчені програми знімаються, убираються, повертаються назад. Всі переклади, скиди, обміни і підміни. Порча на алкоголізм, порча на уродство. Розсорки, студи, мороки, отвороти. Вона дуже заздрить. Повертає назад, звідки прийшло, туди і вертається. Підступна людина, в обличчя посміхається, В обличчя посміхається, а за спиною ножі, і вона може, ну, підлещуватися, влазити. Приворотну магію може використовувати, заперечу повністю, анулірую всю програму негативну, щоб не робила, все на себе забираю. Всі порчі на бідність знімаються, із того, хто запитує сім'ю, очищається енергетичний, фізичний простір, все погане і лихе повертається назад. Звідки прийшло, туди й вертаю. Всі дороги на гроші відкриваю. Повертаю спокій, мир, відновлюються спокійні стосунки. Більше немає агресії, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть того, хто запитує. Очистіть повністю весь негатив. Із чоловіка, із доньки знімається повністю. Весь негатив повертається назад, заловці, хай з нею все це станеться. Більше лиха зробити не зможе, сили втрати свідомість. Напасти більше не зможе, буде так і так є. Повертаюся назад, звідки прийшло, туди йде. Ще питання від цієї ж людини. Чи роблять негатив сусіди по гуртожитку? Давайте подивимось, чи роблять негатив сусіди по гуртожитку. Чи роблять негатив сусіди по гуртожитку тому, хто запитує? Ну, так. Ви щось хороше собі робите. Ви чи, може, чисточку якусь дивитесь, чи самі щось робите. От вони, може, раніше дуже активно, мені йде, що більше щось підливали вам. Тут іде жінка, і вона зливала негатив, негативні свої програми якісь. Може, дуже давно це робилося, багато разів. От, ви очистили свій дім. Тут Верховний суд.
Давайте подивимося, чи зараз є негатив від сусідів по гуртожитку. Негатив знято, але вони просяться, може, вам хочуть в ваш дім потрапити. Лізуть прямо до вас так сильно, так активно, хочуть, щоб ви самі їх впустили. Ну, тут не можна впускати. Людина підступна, якусь несе з собою негативну програму. Заперечую весь негатив, убираю. Ще можуть дружити діти із, коли діти дружать із ворогом, а діти дружать. Може, через дітей порчену програму ставити. Заперечую весь негатив, убираю, очищаю повністю будинок, квартиру, кімнату очищаю повністю від негативу, від будь-якого впливу, втручання, перекладу, скиду, обмін, підмінів. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на щастя, на щасливу долю. Все погане і лихе, що робили сусіди, повертається їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так і так, і більше втручатись у долю не зможуть. І дітей використовувати не зможуть. Прошу захисту міцного, того, хто запитує, вищі сили, янголи-охоронці захищають, оберігають. Всі, хто дивиться відео, не на мить не лишають, да буде захист міцний. Буде так і так є. Прошу, допоможіть вищі сили відновити енергії, вдачу, успіх, здоров'я тому, хто запитує, всій сім'ї, чоловіку, доньці. Повертається вдача, успіх, щастя. Буде так і так є. І вдень, і вночі янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають того, хто запитує, всю сім'ю. І усі, хто дивиться відео, захищають, оберігають, не на мить не лишають. Буде так.
От, і, ну, треба періодично чиститись. Тут такі люди, вони можуть продовжувати лізти до вас. От, заловка точно буде лізти, вона така дуже нагла, дуже така підступна. Нічого, пізніше ще пишіть, будемо чиститись. От, все буде гаразд. От. Добре, на цьому я маю завершувати. Дякую вам за увагу. Нагадую, щоб ви не забували, якщо бачите, збирають військові на дрони, може, якісь речі, все, що потрібно. Не минайте, допомагайте. Маленького донату не існує. Це все гарна допомога, особливо, якщо щодня. Добре. От також бажаю, щоб повністю відновилась ваша енергія, здоров'я, фінанси. Відкриті шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так і так є. Угу. Так, все буде добре. На цьому все. Дякую за увагу. Бажаю приємної вам кави і до зустрічі!